Доброго ранку! Подивись, хто це? Золота рибка, найпопулярніша серед акваріумних рибок. Вона належить до роду карасів. Багато століть тому її одомашнили у Китаї. Стародавня легенда розповідає, що золоті рибки можуть виконувати бажання. Роздивись її краще. Рибка плаває у акваріумі, і світло грає відблисками у її лусці. Її тіло витончене, округле, вкрите дрібними лусочками, які переливаються теплими відтінками від яскравого помаранчевого до золотого, немов сонячне сяйво. Великі круглі очі уважно досліджують навколишній світ, додаючи їй загадковості. Хвіст довгий, майже прозорий, схожий на легку шовкову стрічку, що розвивається за нею при кожному русі. Плавці нагадують тонкі вітрила, які розкриваються і складаються у воді, створюючи враження, що рибка танцює. Акваріум наповнений чистою водою. На дні лежать пісок та дрібні гладенькі камінці різних кольорів, а між ними розкидані зелені водорості. Помаранчева рибка виглядає блискучою коштовністю серед цього підводного саду, зачаровуючи кожного, хто зупиняється помилуватися її грацією. Давай намалюємо акваріум із золотою рибкою. Підготуй аркуш паперу, фломастери та олівці. Перед малюванням розімнемо пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем рибку малювати. Рибка буде непроста, рибка буде золота. Простим олівцем малюю овал, корпус золотої рибки. Плавними лініями намічаю місце плавців і хвоста. Фломастером червоного кольору промальовую рот. З'єдную голову з корпусом риби плавною лінією. Легкими лініями, що згинаються, домальовую хвіст.
і хвостовий плавець. Потім око з допомогою двох кіл різного розміру, меншого і більшого. Промальовую верхній плавець, домальовую нижні передні плавці і домальовую зябра. Додаю дрібну луску на корпусі рибки. Розфарбовую рибку помаранчевим олівцем. Штрихую охайно, не виходячи за края і не залишаючи білих прогалин. Малюю пісок і різнокольорові камінці на дні акваріума та водорості. Намалюй і ти золоту рибку, і нехай вона виконає всі найзаповітніші бажання. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!